Вже біля машини. Так, бампер трошки провисший, ну він всіх, в принципі, провисший. Тут фара у нас так по зазору. Тут рівненько, без зауважень. По капоту. В принципі, вибитого нема. На хромі трошки таке є посічене. Ну, стандартно, решітка сидить нормально. В такому стані. Тут нормально. Так, тут у нас бампер також ось чуть-чуть провисший. Бачимо по зазорчику. Тут є ось така коцка на капоті. 5 українське, Save Glass. Ну, але це після Європи, в принципі, часта справа, що їх міняють. Тут у нас сімка, тут сімка, тут сімка. Тут у нас також сімка. До салону дойду пізніше. Тако поки що. Така дверка гарно сидить, тут так само по зазору добре. Тут так само бачимо по цій дверці, що о, рівне. Тут так. Ну, є. Тут десь тут так само. Такі дрібненькі, якби не без того. Присутні парктроніки, фаркоп. Оп. Чики є. Йдемо далі. Далі у нас накладки як нові, кермо в гарному стані, в принципі, без зауважень, куліса. Стандартно в них має трошки такі моменти. Мафон. Звук є, це є. Тут якби без зауважень сидіння у нас. Потолок у нас також виглядає нормально, без якихось зауважень. Далі йдемо, двері у нас. Не схоже, що крутилися. Тут виглядає все гарно. Тут у нас також крилишко без нарікань, без зауважень наразі. Порожок тут пленка приклеєна. Видно, що вона не нова, що вона раніше була наклеєна, бо вона така підтерта, як захист. Ну, в цілому виглядає порожок непогано. По карті є сліди експлуатації. Кнопки гарні, без зауважень. Тут заполіровано локотком, стандартно. Тут у нас теж сімка, там потім підніму. Тут у нас фонар, тобто фара 17 рік. Виглядає гарно, не перепаковано. Тут тільки чуть-чуть По зазорчику більше. Тут, в принципі, так само. Тут у нас фара. Також 17-го хело. І тут хело. По заводу, в принципі, ок. Йдемо далі. Тут у нас без зауважень. Так, йдемо далі. Зеркало гарно. Добренько. Тут у нас не крутилось, не крутилось, крило не крутилось. Тут так само. Без зауважень. Так, тут порожик. Має двері у нас та багажний відсік. Задні двері. В принципі, без зауважень. Тут також без зауважень. Тут також ок. Тут також ок. Ну, є дрібні такі коцки, якби не без того. По даху зауважень, в принципі, немає. Тут у нас все виглядає нормально. Ну, криші є дрібні вм'ятини, воно видно, але не скажу, що це критично, що це не як у всіх. Десь щось колись. Тут або пару штучок, вон там і вон там. Спереді немає. Тут у нас по герметику наче завод. Так, тут у нас все по заводу, зауважень нема. Тут по герметику так само завод, без претензій. На задніх сідушках є. Підлокітнички у нас є два. Тут у нас отаманка. Підлога в такому стані. Бажано їх ще домити, звісно, це таке там ніші якісь. По торпеді, в принципі, зауважень немає, є такі дрібні коцки. Таке. Тут по карті теж все нормально. Кнопочка в такому стані. Дефлектор. Тут, на жаль, вискочив, але його можна надіти, в принципі. Так, там дверка відкрита. Бух. Так, по загальному вигляду якихось м'ятин чи ще чогось я, в принципі, не спостерігаю. Виглядає воно все плюс-мінус рівно.
Так, тут я не піднімав. Такого воно має вигляд в цілому. Кнопка ця у нас стандартно зачухана. Все працює, зато сказав. По криші спереді у нас зауважень нема. Угу. Хрестовина 120. Капот має дрібні сколи 15. З близького. Цинковка завод. Тут бачимо так само ось.
Що у нас ще цікаво?
Знаки схожі. Робимо крило заводське. Щось трошки більше. Так, далі. 115, я 23 фронт.
Дах на 146, то я десь на щось таке показалось. Секундочку.
Можливо, сміття попало, тому підкапані.
Саме є. Де-не-де є скольчики, які вже підкапані.
Немає м'ятинки по борту там тут от щось таке невеличке м'ятинке.
Слідів ще щось не бачу, червоне.
Так, якщо дивитися, то не метал, 120 добре.
Тут м'ятинка.
Майже не видно. Ну таке.
67.
Йдемо далі. Тут завод Renault.
70.
Тут по точечкам теж видно, що це завод. Двері у нас без корозії.
Все чітко, ніяких без зауважень.
Ключей. Завод.
У нас немає.
Сліди не фарбовані, заміжні не фарбовані.
Ну,
О, тут завод, тут герметику завод, по фарбі десь завод, тут так само.
тут завод, тут завод, завод.
Без зауважень. Проїзд. І арка. Завод. Тяжко щось. 49. Це я погано притуляю.
Все без зауважень.
Завод.
Порог теж.
65 воно так само є. Без зауважень. Так.
Паршиво притуляє нерівно, ходовку береш навскоси, то вказує ерунду.
Поїхали задні арки. Це у нас є. Рівно. Рівно.
Ну,
Зауважень, в принципі. Поріг рівний. Так, щось є. А, тут пшикали, не ржавіло, чи затягувало, чи що, коротше.
все завод, завод.
Таке. Завод.
Тут подряпинка була підкапана. Все видно. Так, машинка заводиться без питань, легесенько. Краще було. Настало. Кондьор працює, потім питань немає. Так, хай погріється, тут у нас всесезонка йде, європейка. Тут у нас все сухенько, без зауважень. А, колодки, да, дійсно треба міняти, як він і казав. Буртик маленький по гідрачу. В принципі, нормально. Таких зауважень не бачу. Окей. Протектор гарний, резина у нас 02,24. Цілі, тут у нас ціле. Стойки у нас старенькі стадії, тут є ремонт. Рампу 0422. Аморт гарний, сухий. Тут без зауважень. Сухий. Стойки немає. Сальник добре не видно, але треба вважати теж сухий. Протектор у нас ось такий. З сторони треба глянути бампер. Сальник у нас все сухенько. Низ мотора по порогу у нас така історія. Тут нижче. Тут труба трошки притертість має. Так, задня резина в гіршому стані. 17-22.
Так, тут у нас труба суха понизу. Запаска є. Аморт сухий. Понизу наче все нормально. Парковка теж зима. Так само 22 рік. Протектор. Повторюся. Такий так. Тут сухо. Там ось так. В цій стороні, наче так само все. Так, тут у нас теж 17, тут 17. От працює, працює. Зеркала працюють. З цієї сторони також працює. За кондьора сказав, що працює. Навігація у нас нема карт, наскільки я розумію. П'ята. Шоста. Їде бодро, плавно, ніяких по підвісці звуків нема. Колодки тільки ж там поміняти. Ну, колодки тут недорогі, так як до легковушки. Так. Тест зчеплення. 69, тапка в пол. Машина плавно розганяється, буксів нема. Просить тільки, що передачу підняти, а так все ок. Мінус той, що на щитку 207. В ідеалі, щоб точно пробіг знати. Ну, косвенно повинен бути такий, бо є там якісь і фотографії, ну, типу, бумажки з сервіса, там 21 рік, там 111 тисяч, ну, типу таке. Не схоже, що вона пройшла півмільйона чи ще щось. Фари рідні, двері.